Якщо ти відчуваєш зараз такий апатичний стан в своєму житті, що ж з цим робити і як з цього вийти? Насправді, коли ми відчуваємо такий апатичний, депресивний, лінивий стан, причина цього те, що тобі не подобається, куди ти йдеш в своєму житті, і ти взагалі не розумієш, а куди ти йдеш. Тобто в тебе немає прописаних якихось цілей, немає плану, або те, що є в твоєму житті, воно тебе не запалює. І наш мозок не розуміє, навіщо взагалі робити якісь дії. Тому як з цього виходити? По-перше, треба прописати цілі, куди ти йдеш. По-друге, ці цілі мають тебе мотивувати, заряджати, тому що ми ніколи не будемо досягати своїх цілей, якщо вони для нас такі несмачні. Вони нас не приваблюють, не мотивують. Нам дуже важливо от розкачати оце бажання внутрішнє, що я знаю, куди я йду, і те, куди я йду, мене заряджає. Тобто ця ціль, до якої ви йдете, вона повинна бути для вас смачною. І взагалі дуже важливо мати розуміння, куди ви направляєте в своєму житті. Тому що якщо просто жити і плити по течії, звісно, ви будете в такому апатичному, втомленому стані, тому що ваша психіка не буде розуміти, а навіщо взагалі напрягатися, якщо ми йдемо до того, що мені не подобається.